У 40 років все одно розлучення – це не кінець життя. Хоча я коли розлучалася, я думала, що все, мені 40, я більш нікого не зустріну, я нікому не потрібна, не буду потрібна, що я вже застара для відносин, <laughs> що я вже, ну, типу, все.
Ви уявляєте? Ти пам'ятаєш?
Я навіть не знала, чи...
Чи зможеш закохатися, чи що?
Да, я не знала, чи я зможу закохатися.
Це дуже мило. Я теж не знала. О, ти плачеш, а я просто чи я. Ну все, давай обніму.
Та, це все нормально, ну просто я емоційна жінка.
Да.
Це все потрібно було прожити.
Це нормально.
І з того періоду, як я думала, що я нікому не потрібна і не зможу закохатися, до зараз, коли моє серце просто наповнене любов'ю, і коли я відчуваю себе, ну, просто найгарнішою жінкою, я маю на увазі, що я так, як я себе зараз відчуваю, я себе ніколи не відчувала.